Топ-7 поширених питань про жовтяницю у новонароджених. Перше – це чому виникає жовтяниця у новонароджених. Це відбувається, коли в крові дитини збільшується кількість білірубіну. Наступне запитання – це як визначити жовтяницю у дитини. Шкіра дитини та слизові оболонки, вони виглядають жовтушними. Спочатку жовтяниця проявляється на обличчі, а потім у міру збільшення кількості білірубіну у крові переходить на груди, на живіт, на ручки та на ніжки. Чи може жовтяниця зашкодити новонародженій дитині? У більшості випадків жовтяниця у новонароджених є нешкідливою. У рідких випадках при дуже високому білірубіні жовтяниця може призвести до враження мозку. Наступне запитання – це чи впливає грудне вигодовування на жовтяницю? Зазвичай у діток на грудному вигодованні жовтяниця може бути більш тривалий час, але обов'язково потрібно продовжувати грудне вигодовування та не відміняти його. Як перевірити рівень білірубіну у дитини? Можна провести дитині білі-тест, який проводиться транскутанно, тобто через шкіру. Спеціальним приладом через шкіру дитини вимірюють рівень білірубіну. Це є безболісний метод. Також можна виміряти рівень білірубіну у крові дитини. Як лікується жовтяниця? Більшість жовтяниць не потребує лікування та проходить самостійно, але якщо рівень білірубіну є високий, ми перевіряємо по спеціальному графіку, і тоді може проводитися для дитини фототерапія, тобто дитина світиться під спеціальними лампами, але категорично не можна дитину виставляти на сонце, тому що це є дуже небезпечно для дитини та недієво. Коли має пройти жовтяниця? У дитини на грудному вигодовуванні жовтяниця може бути більш тривалий проміжок часу, тобто до місяця, можливо, трішки пізніше. У дітей, які на штучному вигодовуванні, жовтяниця зазвичай проходить швидше. А які недієві засоби про жовтяниці ви можете переглянути у попередніх відео.